Ні.
Вельми шановне панство, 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 панство. Знову радий вас вітати, і знову ми на сіні. І, як завжди, у нас пріоритет сіно, сіно і сіно, сіно. Приїхали ми з Надюшкою, от як ви бачили, вже раз відвезли. Збираємо на прицеп, складаємо так з цих покосів, не сильно пресуємо, грузимо, грузимо, грузимо. Ось це, воно таке як пух. Класне, зелененьке. Супер, сіно висохло класно. І звозимо туди на низ. Все-таки вирішив я пригнати тюкопрес сюди, бо додому дуже багато цього і не буде його де так скидати.
А тут вітерець, сонечко, вітерець. Так зараз там у кагат сипемо на низу, скидаємо. Те, що ми приїхали, я ці дві труби витягнув. Воно не дуже впресовано, звідти двома вилами вперлися і перевернули. Як самоскид. І все, і швидко йде. Воно йде швидко. Та й потім вже затюкую і зберу тюки. Буду бачити скільки, чи цим прицепом, чи тим гноєрозкидачем. Подивлюся, скільки буде тюків. Ну, воно ніби так його багато, бачите, воно таке. А його спресує. О, це сіно спресує і його тут практично ноль. Воно пухнасте таке дуже. Пишу, так у мікрофон буду говорити, бо так воно може бути трошки зле і вітер задувати. Хоч тут є вітрозахист, пам-пам. Але то таке. Дивіться, які дичка грушка. Це насушити їх і такий узварчик з них потім. Ай-яй-яй, яка красота. Ну, якщо не погниють, то я їх насушу. А як погниють, ну значить погниють. Тут і яблука є. О, теж дичка. Вон які вони. Я хотів водички, то це яблучко я взяв, воно таке кисловате, але сочне. Я так виплював остальне, все, бо воно давить. Дав ячки, колись бабка казала, грушки дав ячки, грушку як з'їв, а воно так як новокаїном зразу все. Цей. Затерпає. Добре, будемо ми це грузити. Будемо возити, пресувати. І про це буде кіно.
Та й куди тут тюкопресом їхати по цих ямах? <laughs> Що, те підборщик ушатаю 6 секунд. Де моя селфі-палка? Це моя селфі-палка. Я на неї закладаю телефон. Надюшка пішла водички. Водички, водички. Давай водички. Тут гарна полянка. Така під грушкою. О, як тут під грушкою. Най буде. Най буде весна. О, ку-ку.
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 А ну.
Ку-ку. Я вже з'їла.
З'їж грушечку. З'їж грушечку.
А що ж каже буду? Ні.
З'їж.
Ногу звела.
Губу звело. Корч.
Угу.
Затерпла губа. Ні, грушка сильна. Ку-ку. Ку-ку. Грушечку?
Ти?
Йой. Анастазія. Нам-нам. А ці, напевно, краще. З'їж грушечку.
Це гірше, певно.
Йолки-палки. А це ще й гірка. Досить того, що вона ще й зелена. О. Копарі, морда мать, казав мій сусід колись. На. Тут хоч трошки щось закидали. Вирили таку яму нехило. Але хоч, бачите, трохи щось тут щось закидали. Більше не хватило духу. Морда мать. Хто хоче новокаїн?
А! Ні, анестезія. Треба буде пити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Звук з телефона, до речі. Може, трошки буде вітер, але то вже селфі-палка. Поїхали. Ідемо, Надюшка, бо час. А це ще треба тюкувати сьогодні. Так, зараз я під'їду туди. Тут, де ці копарі копали яму. О. І зараз треба буде виїхати взад. Він без передка не рушить по-любому. Зараз я дам Наді телефон, нехай покаже, для чого важний передок. Чи блокіровка зараз би була, чи без блокіровки, без передка він взад сюди не виїде. Передом можливо, та передом виїде. Задом ні. Ще й з прицепом. На. Зараз я вам покажу, як передок робить роботу. А можливо і без передка поїде, хто його знає. Все! Молодой.
Отак. Не купляйте трактор без повного приводу. Ніколи. Не потрібно. Ну, хіба у вас рівна площина і вам не треба буде виїжджати з таких всяких викрутасів. Так, це горизонт. Аби ви собі розуміли. Так. Зараз беремо це на низу тут. Тоді витягну наверх і поїдемо там верхом збирати.
Все. Ми це зробили. Ура! <laughs> Ми це зробили. Зараз тюкопрес і пакувати. Їду трохи вниз.
Треба було взад так.
Фу, душно, все. Все, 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 все. Годину, навіть нема години, як ми це згаратали. Коротше, бачили, яка була купа, а скільки вийшло тючків. Получилося 68 тюків. Все, красота. Тепер ще їх забрати. І супер. Ось такі тюки. Тюки не є важкі, сіно дуже сухе, тому тюки і легкі. Так, їдемо додому, відвозимо тюкопрес, чіпаю я гноєрозкидач і зараз я їх заберу. Пленку лишаємо тут, ні? Хай буде. Хоч то дощу не буде, але. Бачите, хтось каже, що короткі тюки, там малі тюки. А я роблю собі такі, аби я міг це тягати. О, він виходить один тюк поздовж і два поперек. Коротше, куб виходить 80 на 80. <coughs> Ну, такий робить тюкопрес. Якби робив 40 на 50, то робив би метрові тюки. Розумієте як? Висота 40, а ширина 50. А тут ширина 40, висота 35. То я роблю на 80, бо мені так зручно. Все, поїхали.
Все, зладували. А так, тут 68 штук. Комарі шмалять. Красота. Їдемо додому. Дома, напевно, вже знімати не буду. Туди я їх і в тепличку засуну. Хто не бачив, дивіться попереднє відео. Куди я їх там засовував. Бо зараз буде темно, а самі розумієте, в темночки, яка зйомка. Отаке було сьогодні, такий цілий день. День тако перверти, перверти. 6 годин звозили, до години часу це тюкували, ну і тепер приїхали, забрали. Ну і все. І на цьому все. Всім здоров'я, миру, добра, щастя, злагоди, всього, всього, всього. Завжди залишатися людьми, не забути нажати підписку, хто забув, хто ненароком не підписався. Дзвіночок обов'язково, сповіщення всі. Ну і прокоментувати, аби це відео, можете поділитися відео, аби воно просувалося вперед. Бо щось не дуже активні глядачі в мене на каналі. Ну, що зробиш?
Робота, напевне. Жнива, сапають, <laughs> копають бараболі. Ну таке теж треба. Нічого, буде зима, будете переглядати по другому колу всі відео, ну так як я роблю. Всім добра, миру і так далі. Всього найкращого. Пока.